Привіт, дорогі мої глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, як ми знаємо, що наступне планове збільшення пенсії мало б відбутися в жовтні. Але деякі категорії населення зробили виключення і вже в серпні місяці добавлять пенсію на 845 гривень, при тому ще й з відшкодуванням за попередній місяць. І таких пенсіонерів доволі велике число. І так, кому скільки, коли і як добавлять, давайте розберемося. Збільшення пенсії доволі хороша процедура. Знаємо так, в березні індексація, потім доплати за наднормовий стаж, потім доплати працюючим пенсіонерам, потім збільшення прожиткового мінімуму, знову збільшення прожиткового мінімуму, потім доплати 80, 75, плюс 70, так, по 500, 400, 300 гривень. Оці всі етапи якось відбуваються поступово. От тим додали, тим, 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 тим. І от цей місяць не стане виключенням. 400 тисяч пенсіонерів отримують непогані доплати із урахуванням ще й попереднього місяця, тобто за липень їм також додадуть. Що це за пенсіонери і кому скільки додадуть? І так, пенсія пенсіонерів, які є учасниками бойових дій, а таких, нагадаю, в Україні 400 тисяч, з цього місяця вже буде видаватися збільшена пенсія. В минулому місяці коефіцієнт був піднятий з 165% до 210% від прожиткового мінімума. Тобто їх пенсія зростає на 834 гривні. Ця доплата була анонсована з 1 липня, мала відбутись, ну щось там не дорахували, не це, то відбудеться в серпні, але з урахуванням липня. Тобто в цьому місяці принесуть більше на 1668 гривень. Думаю, нікому така надбавочка не буде зайвою. Крім того, також військовим пенсіонерам, які пішли на заслужений відпочинок до 1 березня 2018 року, також мінімальна пенсія встановлюється у розмірі не менше, ніж 3854 гривні. І у кого була менша в попередньому місяці, також буде доплата за цих 2 місяці. Липень, серпень. Тож бачимо, так, військові пенсіонери вже переживали, що через війну, через військовий стан усі ці надбавки будуть скасовані, але ні. Приємно їх здивували, що усе, що обіцяли, виконується поки що в повній мірі, і вони отримують обіцяне підвищення з урахуванням навіть попередніх місяців. До речі, оце урахування попередніх місяців зараз, знаєте, вже як традиція, завжди за них доплачують. Раніше вони просто так списувались. Ну, це доволі хорошо, що не забувають. Тож, і далі розбираємося в цих питаннях. Зустрінемось на каналі Народна Думка.